Добрий день, шановні жителі нашого міста. Хочу вам, знаєте, пояснити, бо вже це саме один раз було пару років тому назад. Коли ковпки полишали, коли Радиш покрав стовбики освітлення, желізо. Розумієте, хто-хто, но не капарники заталапані мають це вчити. Розумієте, що один, а що друга. У нас є дозвол вже декілька років на спилення дерев. Я на сесії обговорив, запропонував будь-кому, щоб спилити, забрати, викорчувати, завести чорнозем. От ви бачите, треба було наймити високої вишки, бо наша, на жаль, не хватає нашої. Це треба окультурити, бо це робиться раз. Ми вже цей смерід чули один раз у місті. На ту половину можете побачити, як зроблено. Так само і тут буде, бо хочеться зробити. Хто з них двох щось зробив? Підіть тут подивіться, що вони газдують. Заталапанці. Вибачте, і ви можете бачити, ну, дерево росте на будівлю, як його залишити? Так само з цієї сторони, от як його залишити? Оця тополя. Щоб це впало, поламало, хто потім то буде ремонтувати? Ні, талапанці мають капарники керувати, як то має бути. Вибачте, ну, я думаю, що зробимо, що буде все не гірше, як з тої сторони парку частина. Бо треба зробити, щоб воно мало теж якийсь гарний вигляд би. Люди і діти приходили. І я вам обіцяю, що воно буде зроблено. Дякую за увагу.